Вітаю! четвертого жовтня запоріжці стали свідками визначної події, а саме церемонії нагородження премією у сфері благочинності. Нагадаю, що Олександрівська премія вручалася у дев'яти номінаціях. Тож, відповідно, телепроект «Запорізький вектор» разом із одноіменною громадською організацією та благодійним фондом «Фонд добрих справ» вирішили, що наступні випуски, найближчі випуски нашої програми будуть присвячені саме знайомству із номінантами та переможцями. І почнемо з тієї категорії, що має назву «Територія доброти». Благодійні фонди та громадські організації активно подавали заявки. Знайомство із трійкою лідерів буде зараз на ваших екранах. Благодійний фонд «Щаслива дитина», створений у травні дві тисячі сьомого року групою волонтерів, мешканцями міста Запоріжжя, які вже протягом тривалого часу надають допомогу сиротам і онкохворим дітям. Щодня співробітники та волонтери фонду допомагають врятувати чиєсь життя, виконати чиюсь мрію або просто дати людині знати, що про неї пам'ятають і дбають. Серед завдань фонду – матеріальна та духовна підтримка тяжкохворих дітей та їхніх батьків. Всеукраїнська громадська організація «Всеукраїнська федерація СПАС». У номінації «Територія доброти» бере участь із проєктом «Козацька недільна православна школа». Її головне завдання – спорудження школи за давньою слов'янською технологією, винятково з екологічно чистих матеріалів. Саме так бачать автори ідеї шлях до постійного духовного розвитку та оздоровлення малечі Запоріжжя. У школі викладатимуть не тільки закон Божий, а й народні ремесла та козацький рукопаш. Благодійний фонд «Єврейський общинний центр Мазальтов» з проектною лабораторією. Протягом п'яти років мета проектної лабораторії – підтримка місцевих ініціатив жителів Запоріжжя та області в благодійності, проведенні соціальної, культурної, гуманітарної роботи. За роки діяльності проектною лабораторією були влаштовані численні соціальні акції, створені волонтерські рухи та клуби для людей з особливими потребами. А тим часом у цій студії зібралися люди, які будуть розповідати докладніше і про свої емоції, і про мету і місію Олександрівської премії. З задоволенням вам представляю Олеся Кримаренко, яка є куратором проєкту «Олександрівська премія», Інеса Носенка, голова благодійного фонду «Єврейський громадський центр Мазальтов», і Аліна Синюк, яка є співробітником благодійного фонду «Щаслива дитина». Мої вам вітання. Лесь, давайте з вас почнемо. Взагалі, що можете сказати про територію доброти у Запоріжжі?
Із задоволенням знову повертаюсь до цієї теми. Так, серед номінантів, які подавались в цій номінації, це, крім тих, що вже назвали, це була організація «Червоний хрест» та благодійний фонд «Патріот Запоріжжя». Звичайно, щодо визначення переможців ми відносилися дуже ретельно, тому запросили експертів, які щодня спілкуються і стикаються з тими людьми, які потребують цієї допомоги, з якими працюють ці організації. Це насамперед директори інтернатів, дитячих будинків міста Запоріжжя і представники влади, які, ну, з огляду на їх роботу щоденну також можуть визначити об'єктивно тих, хто в цій номінації робить багато корисного, скажімо так. Звичайно, що це були також журналісти, ми запросили всіх бажаючих подати заявки до складу експертної комісії і, зокрема, відгукнулися, і чотири представника засобів масової інформації Запорізького регіону були також у складі журі.
Тобто велика комісія назбиралася для того, аби визначити все ж таки і номінантів у трійку лідерів, і переможців у номінації «Територія доброти». Е, Інесо, ваша діяльність і діяльність мається на увазі благодійного фонду «Мазальто», вона відома е, далеко за межами Запоріжжя, і тим не менше, що ж вас змусило взяти участь в Олександрівській премії? Захотілося мати статуетку орла?
Ви знаєте, саме головне, що роблять люди, які не байдужі до справ благодійних та доброчинних, це те, що вони формують у нашому неймовірному місті ставлення, відношення пересічних громадян до того, що не просто носять під собою слово благодійність, а саме до справ. Якщо люди, серйозні люди, звертають увагу на те, що можна зробити, і те, що вже зроблено, то це нова інформація, нове відчуття і нове натхнення. І для нас, для нашого фонду, і ми говорили, що ми створюємо проекти, дуже важливо, якщо нові люди, ті, хто ще не вирішив, а чи можу я щось зробити благодійного чи доброчинного. Ми кожного разу кажемо, що завдяки нашому об'єднанню фахівців, спеціалістів, практиків, ми зможемо доносити інформацію до людей, які ще не знають, що вони можуть. Я сьогодні спеціально принесла, принесла із собою, це не просто картина, якою я хотіла би якось зараз, я не знаю, я не просто пишаюсь.
З картиною, так?
Сама картина говорить про те, хто її автор, натхненна людина. Але ми можемо поспілкуватись просто про те, які талановиті люди з особливими потребами. Але ми можемо прийти на її виставку і виявити своє ставлення до цієї дівчинки, придбавши, скажімо, її картини або зробивши замовлення. Тому завдяки саме таким проектам ми говоримо, ми можемо об'єднатися, ми можемо дізнатися одне про одного і створити обов'язково нові можливості.
Тобто для вас участь у премії, в Олександрівській премії була для того, аби об'єднатися з кимось, знайти е, с- людей, які думають так само для того, аби робити партнерів, да, для того, аби робити добрі справи.
Нових партнерів.
Так. Тим не менше, не вам Не вам випала е, доля, щаслива доля отримати статуетку Срібного орла і грошову нагороду. Благодійний фонд «Щаслива дитина» став переможцем у номінації «Територія доброти». Е, Чи е, лідер вашого фонду Альберт Павлов ділився із вами емоціями з приводу такої перемоги? Як взагалі благодійний фонд поставився до того, що його обрали найкращим?
Вы знаете, на самом деле э, мы м, работаем уже на протяжении м, почти семи лет, и с каждым днем мы стараемся э, как можно больше оказать помощь детям, э, при- отдать им свое какое-то чувство, доброту, свою любовь. Вот. И Альберт Павлов, э, в принципе, был инициатором того, чтобы мы поучаствовали в этой премии. Когда э, мы пришли с сотрудницей и сказали ему о том, что Альберт, мы выиграли, он просто был очень счастлив и а, говорит, что здорово, что то, что мы делаем вообще в Запорожье, в Запорожской области, что это люди видят и оценивают это. Вот, то есть, ну, как бы он был очень рад. И, и мы, в принципе, всем коллективом э, ну, благодарны каждому, кто вообще создал этот, э, эту номинацию и, собственно, что увидели нашу работу.
Наскільки, знову ж таки, ну, Інесо, мабуть, до вас, тому що не, ви не виграли, да, на цей раз. Я підкреслюю, що на цей раз, тому що організатори Олександрівської премії кажуть, що наступного року так само буде відбір і так само буде церемонія. Чи наскільки об'єктивним можна вважати оцінювання і е, вибір переможця, на вашу думку?
Е, Я не просто думаю, я впевнена у тому, що люди, які, а я від початку до самого закінчення цієї премії дивилась на людей і була просто щаслива. Я не побачила жодної організації, яка б була, як то кажуть, у лапках мертва або невідома. Насправді, коли говорили, що виграла саме дитина, саме цей «Діти з ю пі ю ей», «Щаслива дитина», усі справи, які стосуються дітей з такими складними проблемами, я точно знаю, я перша телефоную Альбертові і починаю з ним спілкуватися. Коли ми побачили, що ми знаходимося поруч з такими і переможцями, і партнерами по номінації, я просто пишалась тим, що у цьому місті є справжні люди, ми справді є, ми справді співпрацюємо. І якби в мене запитали, кому віддати голос, а вже ж, моя організація, мені це подобається, але вірно сказав представник медицини В'ячеслав, він сказав, що це не я отримую премію. І в нашому випадку це не якась організація отримала перше, друге чи третє місце. Бо із проблемою онкохворої дитини я сама прийду до Альберта і до його співробітників. І якщо буде біда, це не гроші, які ми покладемо у карман, у кишеню і будемо пишатися. Це справа, яку ми зможемо зробити ще краще.
Угу.
Тому немає ні образ, ні думок, хто там що там думав. Насправді були найкращі.
Лесь, ви дуже переживали, як організатори конкурсу і премії, що хтось піде ображеним.
Ну, і не, навіть не я переживала, я скажу чесно, переживав меценат нашої премії Олександр Богуслаєв. Він, чесно, мене дуже здивувало, що ця людина, яка не тільки підтримала проект, а він дійсно Був на церемонії від початку до закінчення, поки вийшли всі люди із залу. І він теж хвилювався і говорив, ну, може, треба було більше зробити <laughs> цих статуеток, чому ж ми всім не віддали? Тобто він дійсно настільки проникся тими людьми, про яких він чув, які виходили на сцену, які говорили, і він дійсно говорив, давайте наступного разу, щоб не було тих, хто залишився без нагороди. Дійсно, цей конкурс, він це конкурс емоція, тому дуже ми хвилювалися, щоб не було людей, які образилися і сказали, я був гідний цього більше, ніж вони. Але справа в тому, що дійсно дуже така е, тема тонка, і тому, ну, я рада, що не виникло в нас якихось таких сенсаційних скандалів, да, які хто не виявилось тих організацій, які били себе в грудь і казали, я повинен був виграти. Тобто все було якось так по-доброму, так.
По-доброму. Шукали найдобріших людей і по-доброму все вийшло. Ну що, маємо відпустити, мабуть, представників першої номінації, тому що чекають вже свої черги сказати, чим були задоволені, чим були незадоволені представники номінації «Здорово допомагати». І з ними познайомимося одразу після чергового відео. Справа в тому, що комісії, експертні комісії, про які вже казали у цій студії, дійсно провели чималу роботу. Ми побували на одному із засідань. Протягом трьох днів спеціалізовані комісії та експертні ради, у складі яких були не тільки шановані запоріжці, а й справжні спеціалісти з кожного окремого напрямку, майже цілодобово розглядали анкети номінантів на Олександрівську премію у сфері благочинності. Кожен із тих, хто брав участь в обговоренні, ставився до справи дуже відповідально, розуміючи, ті, хто подали заявку на участь у конкурсі добрих справ, заслуговують щонайменше подяки.
Представлены интересные люди разного плана. Вот. Очень сложно, конечно, выбрать, в общем-то, вот, что вот он один и ему равных нет. Но, учитывая некоторые, будем так говорить, штрихи деятельности, в общем-то, ну, вот выбрали вот так, пока проголосовали, а дальше нас поправят, значит, жители города Запорожья.
Оскільки номінації дуже різні, у деяких із них потрібні спеціальні знання, а тому рада експертів намагалася один до одного дослухатися. Тим не менше, у кожного є і свій життєвий досвід і уявлення про ситуацію, що склалося завдяки засобам масової комунікації. До того ж, громадське голосування на сайті Запорізького вектора також вносило свої корективи. Нагадаємо, кожен міг віддати свій голос за того чи іншого номінанта і таким чином визначити трійки лідерів. Втім, усі без винятку учасники комісії зазначали, оцінювати тих, хто подав заявки на участь у проєкті, було одночасно і важко, і легко.
Было и тяжело, и приятно. Э, Приятно, потому что сама по себе инициатива является чрезвычайно важной для Запорожья. Э, Отмечать, э, поощрять, просто говорить добрые слова в адрес тех людей, которые тратят свое время, свои ресурсы, Просто свою жизнь на то, чтобы помогать другим, это правильно. Общество должно замечать это, должно это поощрять, и тогда это будет становиться общепринятой практикой, и тогда все больше будет тех людей, организаций, которые занимаются искренне добрыми делами. Ну а тяжело было потому, что сложно сравнивать. Сложно сравнивать номинантов, у кого-то больше времени уже работы в какой-то сфере, у кого-то больше возможностей, кто-то посвящает этому всю свою жизнь, кто-то выделяет там часть того свободного времени, которое у него есть, но тем не менее делает это с душой. Поэтому выбирать нам было непросто, и я думаю, что определенный, конечно, какой-то фрагмент субъективности в результатах будет, и это я говорю для того, чтобы все остальные номинанты, кто не станет номер один, чтобы они понимали, что их деятельность, тем не менее, важна для каждого жителя Запорожья.
Навіть якщо ви не стали номером один на цей раз, зазначає пан Колодяжний, не варто зупинятися, а навпаки потроювати зусилля у реалізації добрих справ. Тоді вам обов'язково пощастить наступного разу.
Здесь мы охватываем очень широкий круг всевозможной деятельности всех направлений. И достигается одна важная цель – это улучшается, значит, благоустройство города, улучшается внимание к детям и к объектам социального значения. Поэтому это, в общем-то, нужное очень дело, и его нельзя бросать, и надо развивать. И вот то, что сейчас делается, может быть, мы надеемся на то, что будет привлечен более широкий круг меценатов, значит, и прочих, прочих людей, которые готовы, значит, пожертвовать своими, значит, накоплениями для общего блага, будем так говорить, города, области и в целом Украины.
Здорово допомагати – це номінація для тих, хто не тільки пропагує здоровий спосіб життя, а ще й влаштовує різноманітні благодійні акції і е, різ, ну, не знаю, п'ятихвилинки з фізкультури і взагалі здорового життя. Отже, у цій номінації брали участь як молоді організації, так і вже доволі знані. Трійка лідерів була сформована, знайомство із нею далі. Рух «Відведемо дітей з вулиць» з проектом безкоштовних тренувань з рукопашного бою для дітей. Секція змішаних єдиноборств для всіх бажаючих мотивує дітей та підлітків займатися спортом, вести здоровий спосіб життя. Рух організувався у березні дві тисячі тринадцятого року з ініціативи молодих спортсменів з метою прибрати дітей з вулиці, організувати цікаве дозвілля і прищепити спортивні інтереси, навички самозахисту. Заняття проводять титуловані спортсмени.
Рух «Турнікмени» Street Athletic Group з проектом популяризації вуличного спорту на турніках. Street Athletic Group – спільнота людей, які вважають за краще займатися спортом на вуличних снарядах. Метою групи є фізичний і моральний розвиток як окремої особистості, так і суспільства в цілому. Четвертий рік поспіль проводяться щотижневі тренування для всіх бажаючих на стадіоні. Також учасники групи проводять відкриті уроки та показові виступи для дітей з будинків інтернатів, реабілітаційних центрів та загальноосвітніх шкіл з метою підвищення мотивації до спорту та здорового способу життя. У липні дві тисячі дванадцятого року в Запоріжжі вперше в Україні організацією Street Athletic Group був проведений фестиваль здорового способу життя. У планах групи будівництво спортивного майданчика з усіма потрібними снарядами і турніками. Всеукраїнська громадська організація Всеукраїнська федерація «Спас» з проектом «Вишкільний табір-семінар Хортицька Січ дві тисячі тринадцять». Підготовка у таборі базується на духовній спадщині наших славних предків, запорозьких козаків, вікових традиціях лицарів-захисників прадідівської православної віри. Тренування проводяться за трьома напрямками: навчально-тренувальна програма з казацького бойового мистецтва «Спас» для дітей з семи-чотирнадцяти років, навчально-тренувальна програма «Учень-характерник» для старших учнів, підготовка інструкторів з казацького бойового мистецтва «Спас». У програмі навчання не тільки історія козацько-бойового звичаю «Спас», оздоровчі системи, тактика та техніка козацького бойового мистецтва, робота з традиційною козацькою зброєю, кінна виїздка тощо. Ну, невеличка заміна відбулася на знімальному майданчику. Олександр Притула. Тут з'явився голова Всеукраїнської федерації «Спас», яка стала переможцем у номінації «Здорово допомагати».
Доброго дня.
Ну і Богдан Бунзон, який є представником руху турнікмену Street Athletic Group.
Добрый день.
Тепер вони, щоправда, вирішили після премії, мабуть, розширити свою діяльність, займатися не тільки на турніках, а взагалі вуличними...
Уличною атлетикою.
Так, вуличною атлетикою, вуличними видами спорту. Олесь, ну почнемо традиційно вже з вас. Хто оцінював цих номінантів, хто взяв на себе відповідальність назвати переможця?
Ну, справа в тому, що тут дійсно номінація специфічна, тому оцінювати спортсменів і, скажімо так, людей, які е, залучають до спорту, мають тільки люди, які, відповідно, мають якусь кваліфікацію спортивну. Тому тут дійсно були в нас імени-, імениті легенди, скажімо так, спорту. Це Олена Жупіна, Леонід Ключик, Любов Черепаха, Юрій Беладзе. Тобто всі ці люди взяли участь у засіданні, вони обговорювали, вони цікавилися проектами, які були подані в цьому конкурсі, і, звичайно, виносили, ділились своїми думками, своєю власною думкою щодо номінантів і виносили вердикт, скажімо так, жорстко і, <laughs> скажімо так, не жалкували.
сил і слів, скажімо так.
Угу. Олександре, ви подавали, як організація, подавали заявки не в одній номінації, пощастило вам саме у тій категорії, що має назву «Здорово допомагати». Тобто, бачите, люди вірують у те, що Спас в першу чергу розвиває фізично. Що скажете ви?
Ну, я хочу сказати, що взагалі-то наша організація працює по п'яти пріоритетним напрямкам. Це здоровий спосіб життя, спорт, патріотичне виховання, культура і наука. І е, нам є чим, як кажуть, похвалитися, да, вже є певні здобутки, і дуже приємно, що саме в номінації, яку ми вважаємо для себе пріоритетна, спорт, здоровий спосіб життя, саме з табором, семінаром «Хортицька Січ», оскільки там відбувається, ми якби навчаємо азам здорового способу життя, а це не тільки фізичне здоров'я, це насамперед ще духовне і психічне здоров'я, і культурне здоров'я, соціальне здоров'я. І мені приємно, що оцінили наш проєкт.
Угу. Дуже е, хотілося отримати статуетку Срібного орла, тобто символ Олександрівської премії, хоча б в одній з номінацій. Зізнайтеся.
Ну, я думаю, знаєте, ми просто робимо роботу, а результат він сам собою приходить. Безумовно, дуже приємно отримувати запорозький «Оскар», як то кажуть, да, прозвали цього нашого запорізького.
Вже прозвали, вже встигли прозвати.
Да, безумовно, дуже приємно. Але я хочу сказати, що ми от з Богданом вже поговорили, вже у нас спільний проєкт з'явився. <laughs> Уже, тобто, так, силь, сила оцього конкурсу в тому, розумієте, ну, безумовно, є переможці, да, але переможець
Дуже схожі <laughs> проекти.